Пане Бориславе, давайте почнемо з заяви президента України Володимира Зеленського, який записав спеціальне відеозвернення щодо того, що відбувається зараз на україно-польському кордоні. Я не буду все цитувати, але він каже про таке. Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами, і я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністр, теж приїхати до кордону. Ми зараз дамо епізод з цього звернення, але зрештою, коли президент звертається до очільника уряду Республіки Польща з таким закликом, вочевидь, ситуація напружена, вочевидь, ситуація потребує якнайшвидшого рішення. Як ви думаєте, чи вдасться вирішити цю історію?
По-перше, звертатися треба було не публічно, а особисто. По-друге, є дипломатичні протоколи, згідно яким можна звернутися і можуть бути перемовини, може бути розмова по телефону. Є багато варіантів. Публічні заклики працюють тільки на свою аудиторію. В Польщі на це не відреагує жоден поляк. Більше того, це треба робити саме в Польщі. Якщо б у нас було своє іномовлення, то тоді би з'явилася новина, де президент, може, навіть польською мовою закликає поляків, і тоді б це можна було б розганяти в Польщі. Але цього немає, і іномовлення немає. Замість цього є телеканал Freedom, на який витрачають 2 мільярда наших з вами грошей, і тому не дуже ефективно. Але, повертаючись до питання звернення, ще раз кажу, це звернення скоріш емоційне, ніж раціональне. Хочу нагадати пану президенту, що він вже виступив теж публічно в ООН. І до чого це призвело? Його заяви тоді остаточно погіршили наші стосунки з Польщею. Так, вони і тоді були не найкращі, і поляки через вибори у себе в країні, м'яко кажучи, поводили себе не по-партнерськи. Але замість того, щоб вирішити всі ці питання поза публічної площини, він вирішив це перевести в публічну площину. Як його назвав Саймон Шустер? Пам'ятаєте? Шоумен. Так от, шоумен повинен привертати увагу. Шоумен повинен робити хайп, шоумен повинен робити шоу. Президент повинен тихо відстоювати інтереси держави і досягати перемог. Але ми бачимо тут зовсім інше. Чи треба щось робити? Так, 100%. Чи треба звертатися до поляків? Я вважаю, що вже треба звертатися до європейців, тому що те, що ми зараз бачимо, це велика проблема.
І Європейська Рада повинна вже сказати своє слово. Тому що те, що ми бачимо зараз, вже несе загрозу національній безпеці України. А те, що там вже є гроші росіян, ну це довели наші осінт-розслідувачі, які показали, що той тракторист, який їхав, він випадково і в контакті є, і зареєстрований на Миротворці як агент російської розвідки, багато що іншого. Ну, то, може, треба все ж таки пану Малюку зв'язувати зі своїми колегами в Польщі і знов тихо, кулуарно, мовчки, але працювати. Далі, якщо я не помиляюсь, то якщо будь-який вантаж йде під пломбою, то розпломбувати його може тільки робітник митниці. Все. І те, якщо є підстави, що там приховується контрабанда. В будь-якому іншому варіанту це порушення закону, злочин. І якщо я не помиляюсь, то всі вантажі, які йшли, були опломбовані. І вагони, з зерном, якого висипали зерно, і машини, на яких було це зерно. А це вже кримінальний злочин.
Да.
Чи може хтось затриманий з тих, хто це робив, чи може вже є якісь карні справи? Ні, цього немає. А от на це треба акцентувати увагу. А ще треба акцентувати увагу на співпраці з нашими українцями, які мають громадянство в Польщі. Ну, я розумію, чому бояться зараз підіймати галас українці, які мають статус біженців в Польщі, але і там велика кількість громадян України, які також стали громадянами Польщі, десь півмільйона. Вони не бояться ж казати, вони ж пам'ятають, що таке Україна, але і вони нічого не роблять. Але, до речі, давайте відверто казати, і Україна з ними давно не комунікує, як не тільки там, а й в інших країнах. Тому Зеленському треба менше робити шоу і більше робити розумних речей, які допоможуть це вирішити. А ще краще не допускати проблем. А для цього треба розуміти, що думати треба не на крок вперед і не на два, а на значно більше. Але ще раз хочу нагадати, як сказав колись Андрій Богдан, перший голова Офісу президента Зеленського, там, ну, скажучи про офіс, сказав, там думають тільки на тиждень максимум, більше не вміють. Ну, що ж ви хочете, якщо більше не вміють, то не треба дивуватися, що у нас постійні проблеми. Але ще раз кажу, те, що зараз відбувається, як би це дивно не лунало, вішати це на Зеленського ми не можемо. І на наш уряд не можемо. Так, час вони втратили, але те, що зараз відбувається, це відбувається з мовчазної погодження уряду Польщі.
Бо інакше ми би бачили ці саме карні справи, ми бачили би іншу протидію, але на носі в Польщі місцеві вибори, де політики теж хочуть отримати перемогу. І саме тому вони не будуть зараз конфліктувати з потенційними виборцями. І тому інтереси України і питання України для них будуть на другому або на третьому місці. Єдине, що хочеться запитати, чи можуть ці фермери, які так потужно зупиняють українські вантажівки, а також пасажирські автобуси, так само потужно зупиняти російські танки, якщо вони поїдуть по польській території? Маю великий сумнів. І хочу сказати, що якщо українські фермери зупиняли російську техніку і потім тягли її до наших військових, то поляки, на жаль, зупиняють цивільний транспорт і підіграють росіянам. Я не кажу, що вони це роблять за гроші, але ті, хто їми керує, він може співпрацювати, і це дуже логічно. Але відповідь на це повинні віддавати, вибачте, представники спецслужб як Польщі, так і України, якщо вони зможуть довести це. А я думаю, що десь тут такий, знаєте, сморід російщини і грошей є.
У нас є фрагмент, який обіцяли. Давайте зараз його переглянемо і потім повернемось до обговорення теми. Там буквально ще на декілька хвилин, але просто цікаво, щоб її завершити логічно. Будь ласка.
Тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом.
Пане Бориславе, ну, ви вже висловились з цього приводу, але зрештою ось таке пряме звернення персональне, воно може подіяти.
Не працює.
І ще дозвольте, будь ласка, просто я переглядав ваші ефіри з Віталієм Едуардовичем, з Віталієм Портніковим, і я знаю його позицію.
Не працює.
Ви обговорювали, зокрема, цю історію напередодні зміни влади у Польщі і покладали всі ми, насправді, не лише ви, але всі ми величезні надії на те, що ось ця ситуація, ця криза на кордоні, вона буде вирішена. Але, от, на жаль, не сталося так, як гадалося.
Не сталося через те, що коаліція в Польщі дуже нестабільна, і там є ті, хто грають на цих протестах, там є їх електорат. І якщо зараз будуть тиснути на цих поляків, на цих фермерів, протестувальників, то ми можемо побачити, як розколиться опозиція, розколиться коаліція і взагалі може бути щось інше. Тому, ще раз кажу, в Польщі, на жаль, загралися в політиканство. На жаль. І тут велика проблема. А ще велика проблема, що поляки зараз, граючись свою політику, не розуміють, що вони запрошують війну до себе в гості.
О, це, до речі, так. Тут потрібно дійсно розповісти, якими наслідки можуть бути від таких легковажних дій.
Знаєте, зараз в Талліні на всіх великих площах, а також в районах, де дуже плотно живе російськомовна діаспора, а там є такі райони, як каже Аркаша Бабченка, туди краще ввечері не ходити. А я кажу, ну, не, навпаки, не впевнений, треба погуляти якраз, там можна на законних підставах, як би так сказати, повиховувати росіян. Вони там є. Але вони там трохи, я б сказав, європезіровані, але все одне в голові, живучи в Європі, в голові їх Росія. Так от там поставили зараз величезні бігборди, я викладав це в себе на каналі, що вулиця, саме ця вулиця, вона сфоткана, що з нею буде, якщо російські танки проїдуть по неї. Палаючі будівлі, димлячись дим, зруйновані будівлі. І це дуже непогано вписується. Це для тих, хто каже, що ну не все так однозначно, Росія, з нею треба розмовляти, з нею треба домовлятися. Всі в Естонії показують таким людям, що буде, якщо почнеться діалог з Росією. І ви знаєте, там волають, от вата там волає, це справді. А головне, я спілкувався з деякими своїми приятелями, естонцями, вони кажуть, що ті, хто мали сумніви, ну все ж таки Естонія не найбагатша країна Євросоюзу, але віддає дуже багато і грошей, і зброї, і там багато що налаштовано на допомогу Україні. Так от навіть вони, коли трохи починають сумніватися, дивлячись на ці плакати, розуміють, що краще допомогти Україні на своїй території перемогти Росію, ніж, ну, прикрутити цей краник допомоги і потім захищати особисто Естонію зі зброєю в руках, не будучи впевненим, що це вдасться. От в Польщі була б дуже непогана така б рекламна кампанія.
Пане Бориславе, вчора...
Ну, для того держава, Україна повинна якось цим займатися, повинна розміщувати ці бігборди по всій Польщі. Це треба ж розуміти, ну це треба стратегія. А у нас немає цієї стратегії, і розуміння цього немає. І робити це треба не зараз, ні. Це робити треба було ще півроку тому, до виборів навіть, тому що сигнал не проходить за один день. Донести інформацію одноразовою акцією неможливо. Це повинна бути серйозна програма донесення інформації до цільової аудиторії. Щоб змінити думку людей, треба багато працювати. Але якщо у владі шоумени, то вони по-іншому думають про ці питання.
Пане Бориславе, один злочинець доповідав іншому злочинцю про окуповану українську територію. Мова зараз йде про Авдіївку. І я кажу, зокрема, про Сергія Шойгу, міністра оборони Російської Федерації, і Володимира Путіна, президента Росії. І от там було багато чого, і вже багато чого всього обговорювали, але є ще одна історія, яку я б з вами хотів би зараз проаналізувати, тому що в пориві військового успіху Шойгу сказав про те, що Кринки зачищені.
І одразу не тільки українськими представниками уповноваженими ця інформація була спростована, але і безпосередньо російськими Z-блогерами, воєнкорами, так званими, і так далі, і тому подібне. У мене питання, як ви думаєте, а навіщо ось цей вкид? Тобто, що це дає?
Інформаційну війну ніхто не скасував. Більше того, хочу нагадати, що Бахмут Шойгу брав 6 чи 7 разів. Я точно не пам'ятаю, але ще 5, 6, 7 разів. Я можу пригадати ще місця, які він брав по 3-5 разів і навіть не взяв. Але кожен раз звітуючи, він показує, бачите, у нас є перемога. До речі, це ж непогана історія. Кожен раз можна раз на тиждень звітувати про те, що знов перемога, знов перемога, знов перемога. А потім з'являється повідомлення російського воєнкора великої мерзоти, яка каже, слушайте, ми взяли цю Авдіївку, і там загибло 17 тисяч росіян. 17 тисяч за Авдіївку. 29 квадратних кілометрів. Ви що, здуріли? Це яка ціна? Його починають цькувати, він закінчує життя самогубством, але величезна кількість росіян починають думати, скільки таких Авдіївок в Україні?
Да?
Тисячі. І вони починають розуміти, ну, тисячі, сотні, сотні Авдіївок, але там під тисячу набереться. І вони починають думати, ого, це ж яка кількість росіян повинна залишитись для того, щоб Путін ще раз щось там відсвяткував. А ще вони починають думати, я читаю їх коментарі, це і саме російські коментарі, тому що я дуже уважно слідкую за деякими блогами, де з'являються підписники російськими блогами і за деякими регіональними, вибачте, регіональними російськими медіа, де ще не закрили коментарі. І там дуже цікаво читати.
Угу.
Так от вони пишуть, почекайте, так якщо 17 тисяч українців, вони нас називають укри, знищили, або хохли, або укри, якось так. Так от знищили, то це ж 17 тисяч треба набирати. Якщо наберуть 17, так що це і ми? Що ми будемо наступні жертви наступної Авдіївки? А з якого переляку? Оце от мені подобається найцікавіше. Тому ще раз кажу, вони вкидають ті новини, які вони вважають, що можуть продати за перемогу. А росіянам продати можна багато що за перемогу. Навіть ситуацію, те, що щось там в них зникло, так це ж супер. Це імпортозаміщення, воно на користь Росії. Як там яйця Росія? Знову немає, знову завозити з Азербайджану. До речі, коли своїх яєць немає, це дуже погано, навіть якщо вони курячі. Але у Росії немає яєць і в одному сенсі, і в іншому. В будь-якому випадку росіяни будуть брехати завжди, так відбувається, це нормальна ситуація, треба це запам'ятати.
А просто, щоб дізнатися, коли росіяни брешуть, треба подивитися, коли вони відкривають рота. Відкрили рота, збрехали. Шойгу не виключено. Так, я пам'ятаю, що його Пригожин називав тувінським дегенератом. Але від цього він не дуже відрізняється від всіх інших дегенератів з російської влади, які брешуть постійно. Саме тому будемо спокійно сприймати це. Більше того, я вчора спілкувався з нашими хлопцями, вони кажуть, дивись, вони їх дійсно кидають на нас, але в нас вистачає і FPV-дронів зараз для того, щоб нищити. І коли ви сьогодні зранку бачили ранкове зведення, ви побачите, що воно збільшується кожен день. М'ясні штурми в лоб ідуть далі, нічого не змінюється. Але в нас зараз нормально хлопці знищують їх, нормально, потужно. На жаль, це робиться не за допомогою держави, не за допомогою громадян, але громадяни захищають Україну, себе самих, свою батьківщину, і це головне. Тому тут я спокійний. До речі, ще одна історія, теж моніторю, є такий там один, то лі коц, то лі поц, я дуже погано розбираюся в їх семантиці, але воєнкор, який написав, що так, ми взяли, але в лоб, і зараз ми йдемо там в лоб, там в лоб, а це ж буде такі ж самі втрати, як в Авдіївці. Ми що, по-іншому не можемо? Ні, не можемо. По-іншому росіяни не можуть. Вони можуть тільки навалою і щоб дохло якомога більше людей. До речі, коли той воєнкор написав про 17 тисяч, він трохи збрехав. Він написав про 17 тисяч тих, кого він знає, але він промовчав про інших. І він промовчав, до речі, про тих, кого понабирали з окупованих територій, одягли в однострій і повели на війну. На жаль, це велика теж проблема. І хочу сказати, що тим, хто сидить на територіях, які під контролем України, вважає, що ні, так не буде з ними ніколи, якщо Росія прийде, так буде. Якщо не одягнете однострій, якщо ви не будете, вас розстріляють Росія. Тому треба не пускати Росію, робити опір. А для того треба посилувати ЗСУ, треба допомагати ЗСУ, приєднуватись до ЗСУ і розуміти, що ми б'ємося за себе, не за кого іншого.
Ви знаєте, пане Бориславе, тут, до речі, на тлі того, про що ви говорите, ми чули багато прогнозів там, від того ж самого пана Буданова. Чому я його згадав? Тому що, ну, ми пам'ятаємо, як перед контрнаступом були окремі там конкретні дати того, коли до чого ми ЗСУ вийдуть, коли відбудеться деокупація, як буде далі розвиватися події. Але, на превеликий жаль, до нашої загальної, ну, якщо не трагедії, то великої проблеми, все сталося не так. І от пан Буданов знову дає інтерв'ю, і він каже про те, що, ну, по-перше, зараз там майже півмільйона російських військових тримають на окупованих територіях. Далі він каже про те, що якщо ми будемо мудро і правильно оборонятися, то наступного 2025 року нам за сукупністю різних факторів, в тому числі допомоги від Сполучених Штатів, удасться піти в контрнаступ. Я хочу вас запитати виключно про політичну історію. От наскільки правильно є робити такі заяви і про контрнаступ, зважаючи на те, як він для нас завершився цього, вибачте, минулого року, да? І про там конкретні дати, хоча тут дата не була названа, але зрештою потрібно, мені здається, обережно до цього ставитись. Чи навпаки це потрібно робити для того, аби український народ надихати, ну, і аби ми віру не втрачали, надію, сподівання на деокупацію?
Дивіться, я по черзі можна відповім спочатку. Пан Буданов дуже фаховий спецназер.
Будь ласка.
Я знаю багато про його історії, які він виконував, які завдання він виконував. Він дуже потужний оперативний працівник, який може працювати на місцевості, за спиною якого знищені окупанти. І, до речі, і після вже повноцінного вторгнення він теж приймав участь у таких операціях. І дуже вдало. Це так, це інформація, яка підтверджена, і це факт. Але йому не треба працювати вангою. Це дуже погана робота. В нього це не виходить. Особисто, коли він думає, що всі забули історію про каву в Криму і все інше. Якщо б він казав, все ставало так, як він каже, ну не виходить так. Я розумію, що дещо з його прогнозів реалізується, це непогано. Але ще раз, я хочу вас запитати, пане Юрію, ви колись бачили хоч одного керівника такої спецслужби у світі, який би давав таку кількість інтерв'ю? Я теж не бачив. Я не бачив такого ніде у світі, ні в Естонії, ні в Америці, ні в Ізраїлі, ні в Німеччині, ні в Великій Британії. В Україні є, а ще й в Україні війна йде. Я бачу постійну конкуренцію між керівниками ГУРМО і СБУ, які дають на випередки один одному інтерв'ю і кажуть, що а бачите, от ми краще, ми краще. Не треба, ви коли показуєте результат, ви всі суперові, але не треба багато казати. А гучні промови сотрясають виключно повітря. Історію струшують гучні справи. Краще працювати мовчки. Тим більше, що я не пам'ятаю, щоб військові коментували питання наступу, коли це було тоді і коли це зараз. Військові взагалі мовчали. Коментували Єрмак, Подоляк, Арестович, Резніков, Зеленський, всі. А військові мовчали. Чому? Тому що вони, як обізнані люди, розуміли можливі варіанти, а також якими силами від них вимагають це робити. Тому ще раз кажу, заяви Буданова – це супер, якщо вони налаштовують людей на якийсь позитив. Але ж, розумієте, щоб ми не отримали повторно ефекта Арестовича. 2-3 тижні, потім нічого і розочарування.
Так, да.
Тому я би не радив його. Але навколо нього є непоганий набір консультантів, які зараз там політконсультанти, експерти, піарщики, всі інші.
Вони його консультують. Якщо вони хочуть його політично закопати, хоча в нього єдиного зі всієї цієї команди є якісь політичні перспективи, це їх право. Вони мають на це право, а він має право їх слухати і втрачати все, що він може. Але ще раз хочу сказати, важливо, щоб були результати, а не промови. І політично це не важливо. Важливо, що нація розочаровується кожен раз, коли не реалізується те, що обіцяли. Оце найстрашніше.
Дозвольте в завершення у вас запитати про допомогу Україні, якраз в контексті того, що ми з вами обговорюємо, щоб було чим йти в цей контрнаступ, якщо він зрештою відбудеться, тому що вже навіть Байден вкотре звертається, вчергове звертається до представників Конгресу і каже, що, ну, слухайте, ситуація така, що ми не можемо полишити наших союзників. Ми їм обіцяли, у нас є відповідальність, і ми велична нація, нам потрібно допомагати і потрібно рухатись в тому руслі, який визначений нашою політикою, союзницькою політикою. І, слухайте, ми розуміємо, що там вибори, там є свої проблеми і так далі. Але для нас це не аргумент, тому що у нас тут хлопці гинуть, да, дівчата страждають, і в цілому нація себе відчуває не ок, тим паче на тлі того, про що ми з вами почали говорити, про Авдіївку. Так от, у вас, пане Бориславе, є розуміння, коли ця допомога може з'явитися? І що буде, якщо вона не з'явиться? От у нас є план Б. Ми вигадали план Б для себе?
Про план Б вже сказали з Білого дому. Якщо Україна не отримає допомогу, вона повинна буде думати, які міста треба захищати. І це справді саме так. Тому що на все не вистачить ані сил, ні потенціалу. До речі, що треба, щоб хто використовував. Тому що від Європи найближчим часом ми будемо получати все, що нам потрібно. Ми отримуємо від них FPV-дрони, ми отримуємо інші дрони, ми отримуємо ракети, зброю, ППО, все, гроші. У нас буде. Зі Сполученими Штатами дійсно проблема. Величезна проблема. Я розумію, що Володимир Олександрович Зеленський не хоче, як сказати так пом'якче, знищити свої стосунки, які майже немає з Трампом, в нуль. Але йому треба було б, наприклад, взяти 30 секунд на Times Square, а там є такі великі бікборди, і там, наприклад, викласти моменти, коли розстріляні українці, і сказати, що пане Трамп, це сталося через те, що ви не голосували, ваші люди по вашій команді не голосували, вбивали українців.
Угу.
Так, ми були погано підготовлені. Але ви, як країна, яка є світовим поліцейським і захисником демократії, могли би врятувати. А так кров цих людей на ваших руках. Він це не робить, тому що він думає про свій майбутній другий термін, хоча його в нього не буде. Так от, Треба змінювати ситуацію, треба змінювати, а її можна змінити через публічні заходи і підключення великої кількості людей, яка є зараз в Америці, яка налаштована проукраїнськи, але влада цього не робить. Уже більше ніж 2 місяці пройшло, як ми спілкувалися з пані Маркаровою, і вона залюбки готова була підключатися к тим проєктам, які я запропонував, але Офіс президента не дає дозволу. Ну, а раз Офіс президента не дає дозволу, все стає на паузі. А так ми вже бачили і мітинги, і протести. Більше того, нас готова підтримати в Америці єврейська діаспора, яка налаштована дуже проукраїнська. А це взагалі окрема сила, яку треба підключати. І це допомогло би, до речі, вони самі кажуть, що підписання цього закону допомогло би і Україні, і Ізраїлю. Тому вони тут 2 в 1. Вони готові підключатися. Але треба консолідація багатьох сил. Хтось окремий, або українці, або євреї, поодиночки не досягнуть результату. Треба разом. І треба звертати увагу на останні соцопитування. Вони говорять, що 74% американців вважають допомогу Україні – це питання національної безпеки. Оце треба казати про це. Національна безпека. І дуже мені подобається заява Нікі Гейлі, яка каже, що так, дійсно, якщо Америка не допоможе Україні, то американські солдати будуть гинути на війні. От, на жаль, її голос не дуже чутно і по багатьох причинах. Але ще раз кажу, зараз ми намагаємося в останній момент все зробити. Не можна зробити все в останній момент. Треба робити заздалегідь, наперед. Це треба було все робити ще рік тому. Але ж у нас найвеличніший політичний лідер сучасності керує країною, по версії Андрія Єрмака, і він робить шоу замість того, що повинен робити. Чи отримуємо ми допомогу? Так, ми отримуємо допомогу. Єдиних два запитання. Щоб це було не запізно, це перше. А по-друге, в які суми і коли саме ці суми трансформуються у зброю та в можливий ремонт зброї. Це найважливіше. Нам потрібні снаряди американські, нам потрібна зброя американська і нам багато що ще по чого потрібно. Все це ми можемо отримати. Я вважаю, що до кінця лютого, середини березня, якщо все буде складатися, ми можемо отримати. Якщо ж ми побачимо, що і далі Трамп блокує, я боюся, що тоді до кінця виборів в Сполучених Штатах ми можемо дійсно нічого не отримати. І тоді це така глибока оборона і мобілізація майже всієї країни для того, щоб обороняти. Чим обороняти в нас буде, але головне, щоб було ким обороняти, встигнути їх навчити, і щоб це не було як 24 лютого 22 року, 2 роки тому, коли людей не якось не навчених нічого, їм просто роздавали з автівок автомати, щоб вони рятували столицю. Таке було вже. Треба ж все ж таки заздалегідь думати про все.